Сьогодні у програмі «Вперед на Олімп» за підтримки Національного олімпійського комітету настав час потягати залізо. Представляємо вам дійсно нелегкий вид спорту – важку атлетику. Дізнаємось, як наші паверліфтери готуються до нових стартів, і вирушимо до спортивної Хмельниччини на найкращу вітчизняну спеціалізовану важкоатлетичну базу.
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Вперед на Олімп!
Важка атлетика з'явилася у стародавні часи. У Древній Греції на площі Афін лежало залізне ядро. Будь-хто міг підійти і продемонструвати свою силу. А от учасники древніх Олімпійських ігор підіймали кам'яний блок масою 150 кілограмів. До програми Олімпійських ігор сучасності важка атлетика увійшла 1896 року. Щоправда, програма змагань та вагові категорії стрімко змінювалися. А до заснування Міжнародної федерації важкої атлетики спортсмени змагалися у жимі і поштовху двома руками, а то й у ривку і поштовху однією. Україна у цьому виді спорту не пасе задніх. Олімпійська історія пам'ятає чимало тріумфів наших пауерліфтерів. Вдалий початок 1960-го на іграх у Римі поклав Юрій Власов. Через 4 роки він додав до своєї медальної колекції срібло. А на тій Олімпіаді у Токіо настав час Леоніда Жаботинського. Він здобуває золото. А ще через 4 роки він повторив своє досягнення. Загалом за свою спортивну кар'єру Леонід Жаботинський встановив 17 світових рекордів. Продовжив олімпійську традицію Тимур Таймазов. 92-го року він приміряє срібну нагороду, а 1996-го стає олімпійським чемпіоном. Того ж року в Атланті бронзу до української скарбнички додав Денис Gotfrid. Перше українське олімпійське золото у жіночій важкій атлетиці 2004-го у Афінах здобуває Наталія Скакун. Ігор Разорьонов там же завоював срібло. І з тих пір українські пауерліфтери не повертаються без нагород з Олімпійських ігор. 2008-го у Пекіні Ольга Коробка завойовує срібло, Наталія Давидова – бронзу. Третьою на іграх 2012 у Лондоні стає Юлія Kalina, а Олексій Torokhtiy тріумфально підіймається на найвищу сходинку п'єдесталу пошани.
За роки виходу нашої програми ми бачили важку атлетику з різних боків. Були і в шикарних тренажерних залах, і у темних підвалах. Зазвичай в останніх і загортовується бійцівський дух і воля до перемоги. На щастя, є в Україні організація, котра всіма силами намагається створити умови, у яких спортсменам не доводилося би проходити етап підвал і нормально тренуватися. Це Федерація важкої атлетики, яку вже другий рік успішно очолює Олександр Герега.
Приходом президента Федерации Александра Владимировича Гереги, когда он построил такие вот современные комплексы, дает деньги на сборы, мы можем иметь возможность очень много людей держать на сборах и молодежку обкатывать, смотреть, подрастающее поколение. Вот. И вот сейчас мы начали поднимать тяжелую атлетику с колен. Есть финансовые возможности в лице президента Федерации Гереги и вице-президента Галины Федоровны Гереги. И я думаю, что мы с этой задачей справимся.
Серед керівництва федерації успішно адаптувався на новій посаді ще вчорашній член національної збірної, олімпійський чемпіон Олексій Torokhtiy.
Конечно же, занимается популяризацией вида спорта, развитием, проведением организаций, промо-акций, все, что направлено на то, чтобы показать вид спорта с хорошей стороны и как можно глубже внести в народные массы. Мы наблюдаем тенденцию к тому, что все больше и больше людей начинает заниматься тяжелой атлетикой, и все больше людей начинает интересоваться этим видом спорта. Поэтому нужно как можно больше подготовить залов, подготовить специализированных преподавателей, которые могли бы донести и рассказать, в принципе, что такое тяжелая атлетика, научить и как бы довести уже до сборной дальше.
Втім, упоратися з такою клопіткою роботою федерації допомагають Міністерство молоді та спорту, а також Національний олімпійський комітет України.
Сотрудничество Федерации и НОКа, в принципе, мы даже нельзя разделить, потому что такое ощущение, как будто это одно целое. Одновременно мы занимаемся, вместе, совместно мы занимаемся и промо-акциями, и общественной деятельностью с детками, всевозможные выезды по Киеву, по областям. Ну, очень большая работа идет, которую, в принципе, можно сказать, что благодаря НОКу, в принципе, и спорт развивается в Украине, потому что это общественная организация, которая основная ее деятельность направлена на то, что на развитие спорта.
І цю злагоджену роботу ми вже бачили під час таких проєктів НОКу, як Do Like Olympians, Олімпійський день, Олімпійський урок тощо. Основна ж робота Федерації важкої атлетики направлена на результати збірної команди на міжнародних аренах.
Можно сказать, что у женской вообще очень хорошие перспективы, то есть они планируют даже на первое-третье место, общекомандное место. Ребята чуть-чуть послабее за счет того, что очень много сильно обновился состав спортсменов, и практически на эти соревнования выйдут Все ребята, которые то ли впервые будут выступать, то ли там только-только вот только начинают в сборной свою деятельность. Потому что основной, конечно, акцент направлен на чемпионат мира, который будет в конце года и где, ну, нужно будет завоевывать лицензии, которые дают право на участие в Олимпийских играх.
А давайте тепер ближче познайомимося з нашими сильними красунями та їхніми планами на цей сезон.
В этом сезоне у нас, это сейчас будет первый международный старт, это чемпионат Европы, это взрослое соревнование, где, в общем-то, мы впервые в этом году проверим тех людей, на которых планируем на выступление на лицензионном чемпионате мира, который пройдет в Хьюстоне, США. Это будет основной второй старт. Ну и у нас есть ряд юниорских соревнований. Это 6 июня пройдет чемпионат мира по юниорам, тоже будут выступать спортсмены, а также Европа, мир до 15, 17 и 20 и 23 лет.
На минулорічному чемпіонаті світу в Алмати дівчата виконали завдання максимум. На змаганнях, які були ліцензійними до ігор 2016, українки із чотирьох можливих ліцензій на Ріо забрали усі. Однак, яким складом українська збірна буде делегована до Бразилії, вирішиться у листопаді на першості світу у Х'юстоні.
Мы уже первый цикл прошли по лицензиям. Это был город Алмата в 2014 году. Максимальное количество лицензий в женской сборной можно взять 4. Мы, в общем-то, взяли 4 лицензии. Это по максимуму. И хотели бы, чтобы в Хьюстоне наши спортсменки тоже повторили этот успех. И хотелось бы впервые за всю историю Украины выехать максимальным составом.
Проте перед поїздкою за океан наші дівчата перевірять власні сили на чемпіонаті Європи. Він вже у квітні розпочнеться у Тбілісі.
Мы поставили себе максимальную цель. Даже не хочется говорить об этом, но в мыслях у нас есть работать за первое место в командном первенстве и чтобы было не менее 10 медалей в рывках, в толчках и в сумме двоеборья спортсменов. Поэтому спортсмены подобраны сбалансированно. И я думаю, что те задачи, которые поставлены нами Федерацией Украины во главе с президентом Федерации Александром Владимировичем Гарегой, я думаю, что мы выполним их.
Одеситка Юлія Paratova зараз лідер збірної, адже її результати говорять самі за себе. Дівчину у минулому році навіть визнавали найкращою важкоатлеткою України. Проте це звання лише додало стимулу працювати над собою.
Акцент я на этом не ставлю сильно большой. <clears throat> Это как бы заключение года о проделанной твоей работе. Ну, как бы, что я не зря проработала, например, как сезон и как бы вышла в лидеры. Поэтому каждый год надо подтверждать это и работать еще больше и больше.
Втім, ні Юлія Paratova, ні її тезка Юлія Kalina, бронзова призерка Олімпійських ігор, свої плани поки не відкривають. Проте зізнаються у іншому. Важкоатлетки ще ті кокетки і знову розвіюють спортивні стереотипи. Тягати залізо не заважає бути жіночними.
Мы в зале все девушки поднимаем, мы спортсменки, нету мальчиков, нету девочек, мы все спортсмены. А вне зала, да, мы те же девушки, те же нежные, ранимые, которые любят платьичка, юбочки, туфельки, пострелять глазками.
Когда в хорошей физической форме, то тяжело одевать каблуки и платья, как бы, ну, все надо прятать под спортивный костюм, потому что, ну, как бы, ну, а вообще пытаемся, стараемся одеваться красиво, ну, редко очень, но стараемся.
Щоб потрапити на тренування чоловічої національної збірної, ми вирушили до мальовничого містечка Horodok, що на Хмельниччині. Нещодавно там з'явився надсучасний комплекс для пауерліфтингу. Спортивний клуб вміщує найбільший в Україні важкоатлетичний зал на 15 помостів, готель, кафетерій, сауни, системи індивідуальних комунікацій, максимально комфортні умови для проведення зборів спортсменів. Коли їх немає, тут займаються місцеві діти. А нам показали не лише в яких умовах тренуються, а й живуть спортсмени. Гайда на екскурсію.
У 2013 році був збудований цей красний спортивний комплекс, яким сьогодні ми знаходимося. Площею 4,5 тисячі квадратних метрів. В залі, в якому ми знаходимося, площа залу ігрового 1200 квадратних метрів на майже 800 посадочних місць трибуни. А також тут знаходяться зали боксу, зали вільної боротьби. Кожного із них площа біля 400 квадратних метрів. Створені умови всі, вони тут проживають, харчуються, є зона відновлення, сауна, басейн і так далі. Тобто в даний момент тут створені прекрасні умови для того, щоб займатися і покращувати свої спортивні результати. В жовтні місяці тут відбувся чемпіонат України з важкої атлетики. От. І я думаю, що решта видів спорту тут можна привести з національних видів, з таких видів, як бокс, вільна боротьба, пауерліфтинг, також можна вільно проводити національні змагання.
На сьогоднішній день от на цій базі, де ми щойно знаходимося, перебуває і постійно тренується 24 дорослих спортсмена і 8 тренерів дорослих. Крім того, ще тренується юніорська команда в складі Також було 24 спортсмена і 6 тренерів. Тобто можете уявити, люба інша олімпійська база не помістить, ну, фізично, фактично не зможе таку кількість людей помістити і повноцінно забезпечити повноцінний тренувальний процес.
Недарма у таких умовах наші хлопці ставлять найвищу планку.
Основное – это режим, режим питания, режим сна, нагрузки на тренировки. Цель на чемпионат мира, тренер мне сказал одно – победа. Поэтому только победа. Я намерен этот чемпионат выиграть.
Сборная Украины выезжает полным составом на чемпионат Европы. Задача в командном зачете взять третье-четвертое место и обстрелять молодежь, людей, которые долгое время не выезжали, для того, чтобы к чемпионату мира мы достойную команду собрали. На чемпионате мира у нас будет, конечно, подкрепление в лице Пелешенко, Ревы, Багадиста, людей, которых не выступают сейчас на чемпионате Европы. Один из лидеров Чумак. То есть к чемпионату мира, я думаю, что мы подойдем в оптимальном составе и форме.
Серед досвідчених збірників і ті, хто вчора ще був у юніорах. Так, вперше у дорослій збірній на чемпіонаті Європи у Тбілісі дебютує Тарас Поліщук. Хлопець має чимало амбіцій.
Я хочу поднять свой лучший результат и принести как можно больше очков для сборной Украины, чтобы как бы поднять ее <clears throat> на уровне континента, так сказать, потому что сейчас на данный момент Украина занимает, <clears throat> ну, так сказать, не особо хорошее место. Вот. И хотелось бы в перспективе, я в этом уверен более чем, что как бы нашими усилиями, усилиями сборной Украины, усилиями нового тренерского состава, нового президента федерации и вице-президента федерации Греги. Вот. Хотелось бы все же прославлять Украину, потому что мы ее любим, мы патриоты своей страны, и чтобы все было очень приятно и очень круто.
Пліч-опліч з головною командою країни на базі готується і молодь, і вже впевнено наступає на п'яти своїм старшим колегам.
И я думаю, что года через 3-4 эта молодежь подрастет, и мы будем выигрывать и у сборной Китая, и у сборной России. Я думаю, мы будем лидерами.
Юношеская сборная – это наша изюминка, это такая бомба замедленного действия. Хочется верить в это, я думаю, что так оно и будет, потому что очень много ребят, которых сейчас подхватили вот на протяжении 2 лет, федерация тянет дополнительно с министерством, то есть двойной, тройной состав, и очень много ребят появилось, которые 2-3 года они дадут очень хороший, как говорится, выстрел.
А зараз ми дізнаємось, як таким тендітним та красивим дівчатам вдається підняти вагу, яка вдвічі більша за власну. Чемпіонка Європи Юлія Paratova поділиться з нами секретами жіночої важкої атлетики.
Тяжелая атлетика состоит из двух упражнений – рывок и толчок. Сейчас я вам покажу первое упражнение, называется рывок. Мы берем ручки широко, принимаем стартовое положение. Надо выпрямить ножку, сделать подрыв и послать штангу вперед и сесть. Сейчас я вам покажу ее в процессе. Зафиксировали, отпустили. Сейчас я вам покажу второе упражнение – толчок. Толчок мы берем уже хват. Оно состоит из двух частей. Сначала мы берем на грудь, встаем и посылаем штангу вверх в ножницы. Зафиксировали, отпустили. Мой собственный вес 55 килограмм. В первом упражнении рывке я поднимаю 100 килограмм, во втором 115. Это в 2,5 раза больше, чем мой собственный вес. Если вы хотите узнать чуть больше о тяжелой атлетике, приходите на наши соревнования.
І навіть поза помостом у важкоатлетів спортивні вподобання.
Я люблю вышивать. Цветы, зверей люблю. Вот Олимпийские кольца, Лондон 2012 вышила недавно.
Чем угодно. Пейнтбол, страйкбол, люблю ездить, карты, ну, всякий активный спорт, прогулки, но, к сожалению, на это не так много времени.
Основне завдання важкоатлета – це правильний набір маси тіла, яке регулюється за допомогою білкового харчування. Далі наша постійна рубрика «Здорові рецепти успіху».
Все спортсмены, особенно штангисты, любят покушать. Больше всего, конечно, они хотят мясных продуктов, но в то же время включаем мы и мед, и различные орешки, и, ну, то есть калорийное, потому что много спортсмены калорий тратят на тренировки. Я думаю, что организм сам подсказывает, как сделать все это правильно, а мы это помогаем.
Хоч наша програма добігає кінця, ми продовжимо крокувати на Олімп вже у наступному випуску. Попереду ще так багато захоплюючих видів спорту. Будьте у формі і побачимось!